Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про актуальні події минулого часу. Розпочнемо ми з масових чуток та теми загалом дезінформації, теми вкидів, кому це вигідно і що це взагалі відбувається. Дуже часто відбуваються вкиди інформації про те, що начебто щось відбулось. І це викликає масову паніку людей. Люди починають не знати, що робити, і цим користується ворог. Іноді це призводить навіть до дуже негативних результатів. Одним із цих стали масові вкиди російських інфопомийок про те, що генерал Залужний був дуже серйозно поранений чи навіть вбитий. І йшла досить активна дискусія про те, а чи живий він, чи ні. І ряд навіть народних депутатів, ряд волонтерів вже робили з ним фотографії. А при тому всьому все ще продовжується дискусія, а чи не фейк це і чи не фейк. Я вам скажу одразу, це не фейк. Більше того, у нас на одній людині ніщо не зав'язано. Ми обороняємо державу. Державу обороняє весь народ. Більше того, Генеральним штабом керує не одна людина. Генеральний штаб – це дуже складна структура. Більше того, спеціально побудована на розрахунок того, що у випадку воєнного часу цей варіант прораховується. Більше того, ніякої паніки не буде. Ми вистоїмо. Обороноздатність страждає хіба що від чуток. Люди починають панікувати, і це дуже погано. Це шкодить військовим, це шкодить поліції, це шкодить всім силам оборони. Тож, люди, хочу вас попросити, тримайте холодний розум. Не ведіться на пропаганду, не ведіться на фейки та не ведіться на паніку. Наступна тема, теж про інформацію поговоримо. Є така блогерша у місті Дніпро Анна Алхім, яка виклала у сторіс інформацію про те, що військові лежать у такій-такій лікарні і треба їм надати допомогу. Меседж, звісно, правильний. За це я її засуджувати не буду. Більше того, якщо ви знаєте, що поряд з вами є лікарня, де лежать військові, підійдіть краще самі, запитайте, чи треба якась допомога, візьміть і допоможіть.
Але, як сталося, сталася трагедія. Скористались тим, що про цю інформацію розмістили у соцмережах, і варто розуміти просто, з ким ми воюємо. Ми воюємо з людьми, які не знають, що таке міжнародне право, міжнародне гуманітарне право та Женевська конвенція. Військовослужбовці, які були поранені та які знаходяться в госпіталях, вони не є комбатантами. Вони є тими, що вибули уже з цього статусу. І по них не можна стріляти. Ні під яким приводом. Але ж держава-терорист продовжує свою агресію, продовжує свої злочини. І це черговий злочин, який ми бачили. Цей злочинний удар поніс за собою дуже багато жертв. І більше того, кількість жертв, на жаль, продовжуватиме рости, тому що є ще люди, які знаходяться під завалами, люди, яких не знайшли, люди, за чиє життя борються і, на жаль, врятувати яких не зможуть. Але будемо за них молитись. Будемо молитись за те, щоб якомога більше людей таки було врятовано. А тепер переходимо до міжнародного блоку. З теми Лукашенка та чергового порушення Росією міжнародних угод. Це вже стосується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Росія взяла та й підписала договір з Білорусією про розміщення ядерних ракет. Ядерних ракет, направлених, по суті, на весь світ, і це черговий крок до міжнародної ескалації. Ми чітко розуміємо, що Білорусь не та країна, яка може сказати ні. Але і Росія – це та країна, яка мала б уже давно зупинитись. Вони вже чітко розуміють, навіть усвідомлюють, що в цю війну вони не виграють. При тому, навіщо продовжувати? Здавалося б, це питання задала будь-яка адекватна людина. Але не російське керівництво. Вони продовжують, продовжують і продовжують вести ескалацію та заганяти свою ж країну в ту велику прірву, з якої потім десятиліттями будуть виходити.
Це дуже велике питання і дуже важливе завдання для міжнародної спільноти показати свою справедливу реакцію, запровадити нові санкції за те, що Росія продовжує ескалацію. Санкції вони, хто б що не казав, але вони дійсно працюють. В Росії зараз є дефіцит державного бюджету, дуже величезний. Та економіка потроху-потроху, але починає просідати під тиском санкцій. Не так, як би нам цього хотілося, не такий це має ефект, як би це нам хотілося, але все-таки це працює. Тож логічний висновок є в тому, що це треба таки продовжувати. Таки продовжувати санкційний тиск, таки продовжувати контроль за дотриманням уже наявних санкцій. Та й більше того, дуже важливо, дуже-дуже-дуже важливо слідкувати за тим, щоб особливо санкції, які стосуються російської армії, не обходились. На жаль, обходяться, на жаль, росіяни розбирають холодильники для того, щоб брати певні комплектуючі та вставляти їх у ту чи іншу військову техніку. На жаль, певні комплектуючі такі обходять санкції. І, на жаль, коаліція санкційна, я вважаю, вона дуже широка, але недостатньо широка, щоб остаточно перекрити кисень Російській Федерації, в тому числі у військово-промисловому комплексі. Тож, я вважаю, що санкційна коаліція, вона повинна розширюватись, і санкції повинні також і поглиблюватись. І останньою темою, про яку ми згадаємо, це буде другий тур парламентських виборів в Туреччині та двобій Кемаля Киличдароглу та Реджепа Таїпа Ердогана. Можна побачити дуже багато різноманітних оцінок, дуже багато різноманітних очікувань, але чітко ми бачимо, що кандидати, навіть незважаючи на те, що Ердоган у першому турі взяв 49%, дихають один одному ніздря в ніздрю. Дуже велике питання, як ці вибори завершаться і який буде результат. Можна сказати точно, що всередині турецького суспільства антагонізм та конфронтація дійсно поглибляться. Але я хочу застерегти певних коментаторів, які будуть коментувати Туреччину та навіть в соцмережах. Усвідомте один простий факт. Він стосується і Туреччини, він стосується і Америки, і Великої Британії, та навіть Росії він стосується. Якщо ми хочемо, щоб у наші вибори ніхто не втручався, щоб ніхто з іноземців не говорив, а голосуй за того кандидата, він хороший, голосуй за іншого кандидата, він поганий, чи голосуй там за третього кандидата, він якийсь такий, не такий, то ми самі повинні чітко розуміти, що вибір в Туреччині роблять самі турки.
Вони зроблять свій вибір на виборах, і той кандидат, який переможе, ми з ним будемо налагоджувати взаємовідносини. Більше того, серед обох з них немає таких кандидатів, які б ці взаємовідносини з Україною погіршили. Тобто для нас дуже важливо ці взаємовідносини з Туреччиною розвивати, розвивати і плекати. Для того, щоб у нас була дуже тісна взаємодія з Туреччиною. Туреччина нам дала і так дуже багато, хоча б навіть згадаємо про турецькі байрактари, які особливо на першому етапі війни мали величезний позитивний ефект для України. Тож, пам'ятаємо, що Туреччина – це важливий для нас партнер, і слідкуємо за результатами других виборів. Можливо, на момент виходу відео вже щось відомо, а можливо і ні. А тепер перейдемо до відповіді на ваші запитання. Якщо бажаєте, щоб я відповів на питання, яке вас цікавить, залишайте його в коментарі під будь-яким відео, я обов'язково дам на нього відповідь у наступному відео. Розпочнемо з групи запитань, які стосувались теми судді Князєва. Тема ця дуже сильно зацікавила. І тут же ж, насправді, скрилась негативна риса українського суспільства. В тому плані, що правові інститути та інститути правової держави у нас насправді не дуже добре стоять на ногах і не дуже сильно люди довіряють загалом судовій інстанції, не дуже добре довіряють правоохоронній системі. І загалом люди більше довіряють суду Лінча, ніж довіряють якимось конкретним інстанціям. Це насправді пояснюється і тим, що навіть якщо вийти на вулицю запитати у людей, чи треба запроваджувати смертну кару, більшість людей вам скаже, що так. Хоча, чесно кажучи, я вам скажу ні. Але і при тому це і виражається у наступному запитанні. Чи діє закон військового часу? Я так розумію, що ви маєте на увазі, чи можна цю людину, Князєва, розстріляти. Все-таки ключова умова для входження до Ради Європи – це є відсутність смертної кари. Навіть якщо візьмемо Білорусь. Чому Білорусь так і не стала членом Ради Європи? Звісно ж, там вони багато казали про порушення прав і свобод людини, відсутність чесних виборів, але першою головною частиною, першою головною умовою, чому Білорусь не є членом Ради Європи, це те, що там є смертна кара. Відповідно, незалежно від того, військовий час, не військовий час, у нас смертна кара відсутня. І більше того, я вважаю, що вона і має бути відсутня.
Під час дії військового стану у нас, звісно, посилюється відповідальність по ряду статей. Припустимо, у нас тепер уже не 185 стаття крадіжка, а у нас уже стаття відповідальність за мародерство. Тобто підвищена відповідальність в час військового стану. Крім того, у нас є відповідальність за ухилення від мобілізації, тобто це також риса військового стану. Але при тому всьому базові права та свободи людини, право на життя, вони все одно працюють під час військового стану. Також один дописувач написав, що вже була висказана ідея, що всю сім'ю корупціонера треба вважати добре організованим злочинним угрупованням. Я з цим не згоден, тому що не може відповідати син за батька, не може відповідати дружина за чоловіка, та і, в принципі, це є неправильно. Відповідальність у нас є персональна. Звісно ж, якщо члени родини були залучені до злочинної діяльності, то вони повинні, звісно, понести свою відповідальність. Але якщо вони не залучені, то відповідальність у нас все-таки персональна. У нас не існує колективної відповідальності, а кожен громадянин несе відповідальність за свої власні дії. Це є правильним, це, в принципі, є основою загалом західної правової системи, основою будь-якої цивілізованості, навіть так я б сказав би. І тому дуже важливо, щоб у нас не карали сім'ї навіть тих не дуже хороших людей. Ми їм маємо давати особисту оцінку, але сім'ї уже, вибачте, ми не чіпаємо. Наступний дописувач просить на довічність конфіскацію не тільки в нього, а й усіх, на кого записав свої активи. І наступний користувач, також зачитаю запитання, просить до тех пор, пока не будет закона о наказании за должностные преступления, причем адекватных преступлению, мы никогда не избавимся от этих кровопийц в прямом смысле слова. Ці питання пов'язані, точніше відповідь на них одна. У нас є стаття 368 «Отримання неправомірної вигоди», і у цій статті є частина 4, яка стосується особи, яка займає особливо відповідальне становище та хабар в особливо великих розмірах. Дійсно, там прописана відповідальність. Суддя Верховного суду, голова Верховного суду – це є саме тою посадою, і сума у 2,7 мільйона доларів – це є тим об'ємом хабаря. І чітко повинен сказати, що там прописана відповідальність. Це відповідальність від 8 до 12 з конфіскацією майна.
Це прописувала Верховна Рада ще перших скликань. Це не переглядали, та і, в принципі, така відповідальність є цілком слушною та цілком справедливою. Від 8 до 12 років це достатньо тривале відбування покарання, та і повна конфіскація майна – це також досить серйозне питання. Але є також ускладнене питання, тому що суддя Верховного суду – це людина, яка чітко розуміє юридичні процедури, чітко розуміє, як відбувається ця конфіскація майна, та і чітко розуміємо, що майно цього судді навряд чи записане на нього, тому що він, звісно, декларувався, він, звісно, проходив весь цей процес, і, звісно, все його майно позаписувано в кращому випадку на родичів, в гіршому випадку на людей, які номінально з ним ніяк не пов'язані. Тож ми маємо розуміти, що дуже важливим завданням антикорупційних органів є пошук цього майна і також подальша конфіскація, і це буде дуже важливе завдання для роботи в подальшому. Але я впевнений, що вони впораються. Наступне питання задається цікаво. Цей брав, а той, що давав, де взяв? Суддю Князєва на хабарі взяли найімовірніше по наведенню. Тобто підіслана спеціальна людина, запропонувала йому хабар, і той на цей хабар погодився. Ми чітко повинні розуміти, що ця схема, вона пов'язана на тому, що потенційній людині, яку ловлять, дають хабар, який, в принципі, є нормою для тої чи іншої структури. Тобто для судді Верховного суду це є 2,7 мільйонів доларів, це абсолютно звичайна ціна. Тобто, якщо людині запропонувати занадто високий хабар, то вона найімовірніше злякається і його не візьме. Якщо запропонувати занадто малий хабар, то людина також подумає, що за ці гроші я ризикувати не буду. Тобто 2,7 мільйони доларів – це стандартна розцінка для Верховного суду. І це є насправді дуже страшно. Дуже страшно є те, що під час війни люди беруть хабарі у таких величезних об'ємах. Люди не підтримують ЗСУ, люди не підтримують загалом державу, а люди беруть такі величезні хабарі. При тому всьому країна живе зараз, не, м'яко кажучи, не найкращим способом, це в зв'язку з війною, але при тому всьому Люди такі гроші беруть. Хоча, здавалося б, чого б вам не вистачає, зарплата величезна, зарплата космічна, також було про це дуже багато коментарів. Тож, альтернативи боротьби з цим, окрім системної та комплексної боротьби, яку ведуть НАБУ, САП, НАЗК, у нас насправді нема. Ми маємо продовжувати боротьбу з корупцією, і з кожним новою справою суспільство буде очищатись. Ми чітко маємо розуміти також, що це не остання справа. Людей будуть ловити. І люди будуть все більше і більше боятись, аж поки ми не викорінимо корупцію остаточно. Це питання не одного, не двох років. Але я впевнений, що наше суспільство колись дозріє до того, що у нас корупції таки не буде. І останнє запитання, воно не пов'язане з темою судді Князєва. Коли будуть переглянуті мінімальні заробітні плати та пенсії? Ми це традиційно переглядаємо під кінець бюджетного року, або ми це переглянемо в момент закінчення бойових дій, коли ситуація у нас буде значно краща, у нас буде значно більше надходжень до бюджету, тому що зайдуть сюди інвестиції. І це все ми обов'язково переглянемо. Або у нас, коли буде змога, коли наші партнери нам допоможуть, тому що про це ми пам'ятаємо, ми це розуміємо, що українцям, особливо соціально незахищеним, дуже важко жити під час війни. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте ваші запитання, я обов'язково на них відповім. Дякую вам за увагу.